Однодумці, привіт! А ви знаєте, що ми з вами перерахували дванадцять тисяч гривень на сорок сьому механізовану бригаду? Так, для мене це теж було трохи неочікувано, коли YouTube вперше за мою діяльність перерахував двісті дев'яносто доларів. Сплатили податки, а далі що робить кожен, не знаю, там, блогер, хоч я себе такою не вважаю, це допомагає силам оборони. Отож, кожна вподобайка, кожне ваше поширення тих сенсів, які ми творимо з нашими експертами, яких я запрошую, фахівцями, які розтлумачують і протидіють ворожим ІПСО, і які поширюють такі сенси щодо перемоги України. Отож, дякую кожному, це перше. Дякую нашим силам оборони, тому наша підтримка іде їм. Ось і надалі буде теж, теж також. Тому, друзі, пишіть, кого б ви хотіли бачити, ставте ваші вподобайки, і ми розуміємо, що кожен долар, який YouTube нам надійшли, ми направляємо на українську перемогу.